І так, дівчатка, чистку ми з вами зробили. І я вже тут вдягла макролінзу, я хочу вам показати, що ми маємо всередині. Я нічого не обробляла, нічого не витирала, я просто прибрала весь пил звичайною щіточкою. І от ми з вами вже бачимо ось той простір всередині, який в нас розкривається. Ми бачимо, що там чисто, не дивлячись на те, наскільки в нас тут було критично і, в принципі, більшу частину цієї роботи зробив просто на своєму екрані. Ви можете бачити, які в нас були нігті до цієї чистки. Я зауважу, що ми використали тут просто одну фрезу. Самі бачите, наскільки чисто і класно працює ця комбінація. Також в цьому уроці я обов'язково хочу вам показати, як працювати з ремувером. Є багато дівчат, які обожнюють вологий